Вітаю тебе в студії Радіо Ополе. Ну і традиційно ми спілкуємося про історії біженців, військових мігрантів. Розкажи свою історію.
Мене звуть Сабіна. Приїхала я з міста Черкаси, приїхала з сином сюди. Початок війни нас застав в лікарні, коли медсестра о пів на шосту ранку ходила по коридору, розмовляючи з кимось по телефону, казала: збирайте речі. Війна почалась. Передивлячись новини, я зрозуміла, що справді війна почалась. То був шок. Ну, насправді не знала, що робити, що далі робити, бо чи, чи щось адміністрація лікарні зараз буде робити, чи їхати додому. Додому нас одразу не відпускали. Е, ну, в ітогі відпустили додому і зібрали той тривожний чемоданчик постійно на новинах. А напередодні того в мене були е, квитки, <laughs> я мала їхати на, е, у відпустку до Польщі, сюди, бо в мене тут є е, двоюрідна сестра. Дорога була дуже важка, дуже тривожна, і ці в дорозі сирени, п'ять діб ми їхали, е, <laughs> спала там, не знаю, по п'ятнадцять хвилин десь там в пробках, коли була дуже важка. Але приїхали сюди, по дорозі зустрічались стільки багато добрих людей. Це, ну, це і шокувало, і так, і гріло душу, що на території України українці їдеш, дивишся, всі чоловіки, хлопці виходять, копають якісь окопи, щось роблять, щось будують якісь споруди всюди, по всій Україні. От як я з центру їхала до е, заходу України, всюди це було. Заїжджаючи на територію Польщі, всюди е, зустрічались люди, котрі допомагали.
Як тебе зустріла Польща, ці люди, як вдалося, ну, там, знайти мешкання, якось своє життя налагодити?
Ну, перший місяць я жила у сестри, але знайшлись добрі люди. Тут е, одна українка, вона волонтерила, і вона знайшла групу з волонтерами так само в Ополі. І вони знайшли чоловіка, йому вісімдесят два роки, живе тут сам, ну, його дружина живе в іншому місті. І він шукав якраз, кому можна допомогти. І от ми рік вже живемо у нього. Людина настільки чудова, що просто він от всім, чим може, всім допомагає.
Все, от, я не знаю, відношення як до доньки. І, в принципі, всюди, де, де б я не бувала, то я зустрічала тільки хороших людей.
От розкажи, ну, завдяки цій підтримці, як вдалося інтегрувати у це середовище, там, дитина пішла до школи, ти, може, зайнялася якоюсь діяльністю, там, чи знайшла працю, чи продовжувала, може, там, онлайн працювати, як то було?
Коли син пішов в школу через місяць, приблизно десь там у квітні місяці пішов до школи. Е, ну, насправді, е, в тому році, коли він довчався тих там декілька місяців, там в нього в класі було декілька українців, то було, в принципі, нормально, йому подобалось, все було чудово. Е, коли на перше вересня він залишився сам один українець в школі, е, то на друге чи третє вересня він мені подзвонив і сказав: забери мене зі школи, я сюди ходити взагалі не хочу. Е, бо відношення дітей м, змінилось, дуже змінилось з першого вересня. Але, в принципі, ми порозмовляли з вчителькою на цю тему. Вона порозмовляла з дітьми. Начебто трохи змінилось, але йому було дуже-дуже важко. Він просто і сам по собі ще такий дуже емоційний, все сприймає на, на себе. А зараз він знайшов кохання в школі, <laughs> закохався в дівчинку, в українку.
Мгм.
От. Закохався, бо вона його кохала і дуже йому багато уваги приділяла. От.
Ну, тобто вони вже не одинокі, так?
І за... Так, так. І він зараз такий більш щасливий і більше е, є бажання ходити до школи, бо він там з нею зустрічається. Вже про-, пройшло там півтора місяці, я розумію, що кошти тають, а прибутку ніякого не було. Бо я працювала я в, керувала м-, магазином у себе в, в місті. І, ну, звісно, онлайн без мене магазин не працював. Його просто на той момент закрили, і він без мене не працював. І так вийшло, що доходу ніякого нема, треба шукати роботу. І дуже багато українців приїхало, я розумію, і роботи не було. Це місто невелике, і роботи просто не було. Будь-ким, я б пішла будь-ким, прибиральницею, просто щоб заробляти кошти. І потім вдалося знайти роботу на заводі і пішла на лінію звичайним працівником. І кошти то було, напевно, най-, найголовніше, що я потребувала, це гроші просто на життя. Бо я не звикла просити, і е, коли добре, коли тобі допомагають, але краще, коли ти сам можеш себе забезпечити, себе, свою дитину, ти тоді більш впевнений в собі і в житті.
Можеш полагатися на себе. От останній раз то я влаштувалась помічником на кухню. Е, ну і працювала до останнього помічником на кухні. Зараз вже не працюю.
Скажи, будь ласка, оці, ну, цей час, поки ти не працювала, чи займалась ти якоюсь, може, волонтерською діяльністю? Бо багато українців дуже, ну, українок так, підтримують наше військо або там інших українців.
В, у кожного, як і у кожного, напевно, є якісь знайомі, які воюють. І збирала їм якісь допомоги. Дуже, я знаю, що вони дуже потребують і просять, ну, то, що мене просили, вітаміни,
Ага.
роз, роз, які розпущаються в воді. Збирала їм ті вітаміни, відправляла. Пізніше дізналася, що роблять свічки, окопні свічки. Коли побачила об'яву, приходила, ми приходили з сином робити ті окопні свічки. Пізніше побачила об'яву, що сітки плетуть. Почала ходити туди. На роботі, так як я працювала в столовій, то брала банки ті метал...
Угу.
металеві від консерв для свічок.
Для свічок.
Так, брала картон і робила це вдома. <laughs> Потім привезла. Що було так.
Ну, супер.
Ну, по можливості робила так, а так то допомагала, ну, більш, напевно, адресно і на фонди, на фонди скидала кошти. Це важливо, це, це захист наших домів, наших життів, наших, нашого биту, нашої землі. Я люблю Україну, я хочу повернутися туди, я хочу якнайшвидше туди повернутися. І розумію, що це дуже важливо, дуже важливо допомагати, підтримувати.
Твій план на майбутнє. Чи ти тут залишишся, чи будеш вертатися?
Е, ну, насправді, так я сказала, що вже в столовій не працюю. Чому? Тому що мені запропонували в Україні роботу.
Вау.
Робота по моїй сфері, по, тому що мені подобається менеджером, з людьми працювати. Е, і я буду повертатися завтра. Завтра будемо виїжджати в Україну вже. <laughs> Так.
Я вітаю тебе і бажаю легкої дороги, насправді, безпечного там перебування.
Ой, дякую. Коли сказала, що ми будемо їхати, повертатися в Україну, е, взагалі казали, а якщо ми тобі покришки знімемо, ти ж не поїдеш нікуди, так? <laughs> Е, або закриємо тебе, ти ж не поїдеш нікуди, так? Залишишся. <laughs> Я пообіцяла, що я, як тільки буде можливість і буде в мене відпустка, я обов'язково приїду до Польщі.
Я тобі бажаю, щоб коли ти приїдеш сюди в відпустку, вже у нас був привід відсвяткувати ще й перемогу України.
Перемогу. Так.
І дякую тобі дуже за розмову.